І будьте здорові, най вас Бог благословить.
Чоловік у чорному підряснику – архімандрит Пафнутій, прес-секретар Блаженнішого Онуфрія і його односельчанин. Саме він став нашим провідником у селі Коритному, рідному селі предстоятеля Української православної церкви. Ці чоловіки – однолітки митрополита Онуфрія.
Що заходи?
Добре пам'ятають малого Ореста Березовського. Це мирське ім'я предстоятеля. Бо всі разом вчилися в одній школі семирічці. Ось вона, довга одноповерхова будівля, а це клас, де сиділи за партами.
Ой, це парти якісь. Ага, тут уже не дуже.
Парти стали трішки замалі, сміються чоловіки. Розсілися так, як колись понад 60 років тому їх посадила вчителька. Леонід Дашкевич був за однією партою з Орестом Березовським.
Непогано вчився. Я десь було, що я списував у нього. <laughs> Дуже. Непогано він вчився. І хороший такий був, товариський, був у колективі, все. Ну, веселий клас у нас був.
Чи чорнило було, не ці шарикові ручки. Чорнило писали, чорнильниці стояли тут. Во. З чорнилом писали пером.
У школі владиці подобалась математика і мови, згадують однокласники, а от географія і ботаніка не дуже. Коли на заняттях було ну дуже нудно, хлопці тихенько бешкетували.
То там щукнув, то, та як діти.
І чекали, коли ж закінчаться ці уроки. Так хотілося пограти у футбол.
А поле тут було рівно, а тепер вже забудувалось, бачите, що ці дерева були, за туалетом якраз починався стадіон до самого цвинтара. У нас з усіх класів ми грали. Наші грали, і з інших класів.
Там став був, там ми ганяли футбол якогось. То й хокею ще й не було тоді. Ще ніхто не знав за хокей нічого.
Додому хлопці повертались неохоче. Весною багато роботи на городі. Та й худобу треба нагодувати і напоїти. Орест виводив на пасовисько корівку.
Не бувало, що й губили. І награємося, <laughs> пішла і так далі.
Так митрополита Онуфрія щоразу зустрічають у рідному селі.
Де ми чуємо, що є блаженніший, ми б злетіли туди.
Така є охота видіти ті люди вночі накосили трави і встелили отам, де ви їдете за місця Злучає з Коритним. Устелили аж до самого храму. Це 5 кілометрів довжини.
Настоятель Свято-Миколаївського храму отець Василій завжди з хвилюванням чекає на приїзд його блаженства.
На праздник тепер клали цю ікону посередині смолою.
Каже, сюди владика приходив з мамою, коли був малим.
Душі, особливо це
Церкві вже 100 років.
розказував, що такого стану душевного, як у цьому храмі, він не відчуває по тій причині, що, мабуть, згадуються оті дитячі роки, коли Блаженніший приходив молитись.
Маленькому Оресту подобалось розглядати іконостас.
Бо хотілося якісь ікони.
За 60 років іконостас змінився.
Аби поки що ось ікона у нас стоїть. Хотілося трохи.
Ікони оновили, окрім найбільших, тих, що на першому ярусі. Блаженніший попросив їх не реставрувати.
Він каже, там Богородиці, каже, бачите, волоси, каже, другу бороду видно, рум'яні щочки такі, каже.
Часом хотілося, часом не хотілося йти до церкви, а мама за руки і пішли в церкву.
Зовсім поруч за Свято-Миколаївською церквою є цвинтар. Владика обов'язково приходить сюди, коли буває у Коритному, провідати маму.
Це могила матері Блаженнішого митрополита Онуфрія Березовської Юлії Іванівни. Дуже була хороша жінка, пам'ятаю її ще з дитинства. Тьотя Юля її називали. Завжди мене пригощала цукерками. Вічний покой подар Господи рабі Твоїй Юлії, вічная пам'ять.
А це село Бережонка. Воно за кілька кілометрів від Коритного. Тут похований батько владики Онуфрія, протоієрей Володимир Березовський. Його блаженство дуже схоже на нього. Понад 20 років отець Володимир служив у сільському храмі в ім'я апостола Іоанна Богослова.
Протоієрей Владимир каже покійний, блаженнішого батько, що священником може стати тільки той, хто дуже бажає причастя. Коли він сповідав, він каже, ну, головне, щоб було покаянне чувство, щоб ви цю молитву так розтворили в покаяння. Він так просто проповідував.
Хоча у радянські часи було складно і небезпечно проповідувати. Селяни спочатку ходили до церкви з цікавості послухати батюшку, а потім вже не пропускали богослужінь, вчились постувати, сповідуватись і причащатись.
І скільки батюшок служило після батька Блаженнішого, то так, послужать трошки і щось недовольні в чомусь, так. Батько Блаженнішого – це настоящий пастир.
Талант, вміння проповідувати передалося синам отця Володимира, старшому Івану та молодшому Оресту. Який він владика Онуфрій?
Ну, такий хороший, і добрий. І ще у нього і таке жезло є.
О, бачиш? А ти що пам'ятаєш, який?
Що у владики є?
У владики є мітра така з хрестом.
Ну, мій дід казав так, каже, Березовські дуже добрі люди, просто хороші, настільки, як кусок хліба.
В родині священника Березовського було четверо дітей: троє хлопців і одна дівчинка. Сім'я жила в ось цій хаті.
Хата помінялася трошки, хата була відреставрована, але вона зберігає той дух родини Березовських. Там є всередині старовинні ікони.
Інтер'єр теж змінився.
Була на цьому місці грубка, пічка. І тут ще ми бачимо на стелі отвір для комина. Стіл старовинний родини Березовських, стіл добротний. І стільці зроблені ще за час Румунії. Їх називають, владика каже, це румунські стільці. Племінниця Блаженнішого Саша з чоловіком і з дочкою.
Брати та сестра Блаженнішого померли. За будинком доглядають родичі владики. Кажуть, він рідко приїжджає сюди з ночівлею.
Коли приїжджає до Буковини, він обов'язково знаходить моменти, хвилини, години, щоб побути в лісі наодинці.
І я собі ліз на ворота, значить, та й виміряю, значить, де схід, захід, там північ, південь, і по карті виміряю, де Чернівці. І там дивлюся, Чернівці, невже за цими горами там місто Чернівці, як би хотів там жити. От лише дивишся, куди скрізь гори, скрізь гори, одні гори, так вони мене надоїли. А тепер думаю, Боже мій, подивитися ви мені на гори.
Владика Онуфрій для Чернівецької єпархії був 25-м єпископом. І владика Онуфрій прийшов сюди в 91-му році, далекому вже для нас. Саме в цьому кабінеті він став тим, хто почав пасти буковинське Христове стадо. Не всі, хто приходив сюди, розуміли, чому вони повинні чекати там людину попередню, яка зайшла і сидить вже у владики якихось 10 хвилин, чи більше, чи 15, чи 20, але тим не менше владика нікому старався не відмовляти.
Вільний час, якого було зовсім небагато, єпископ Чернівецький і Буковинський Онуфрій проводив у своїй келії, розповідає отець Микита. Ось вона. У світлій кімнаті нічого зайвого. Ліжко, стіл, стільці і пічка. Зараз вона швидше прикраса келії, а за часів владики пічку топили дровами, щоб було як вдома, у рідному Коритному.
Всі, хто тут поселяється зараз як наш гість, звичайно, всі Знають, що це келія, в якій проживав владика Онуфрій. Владика ніколи не звертав увагу на те, що відбувається навколо нього. І навіть один із наших частих гостей, теперішній архідіакон його, коли поселився вперше тут, він не зміг терпіти стукіт каналізаційного люку, який знаходиться поряд на вулиці Руській. А владика Онуфрій це терпів 20 з лишнім років.
У трапезній галерея портретів очільників Буковинської єпархії. Тут зображені не всі попередники владики Онуфрія, лише австрійсько-румунського періоду, зазначає архімандрит Микита. Адже певний час Буковина належала різним державам. У центрі портрет митрополита Онуфрія.
Звичайно, ми не мали змоги для того, щоб владика Онуфрій позував нам для цього портрету. І навіть панагії, які в нього на грудях розміщені, вони так само дещо вигадані. Владика, мабуть, не мав таких панагій, але ми так вирішили, що одягнемо на владику саме такі панагії.
Кожне слово владики Онуфрія мудре і виважене, кажуть ті, хто особисто знайомі з ним. Він завжди дасть слушну пораду.
Завжди вибирала момент, щоб можна було піти в кафедральний собор, щоб можна було бути присутній на божественній літургії, яку він очолював, і чути його мудрі проповіді. Прості, але вони такі глибоко і входили, впадали в душу.
І на мене звернув увагу, що всі були батюшки, там постарші, були вже в головних уборах, одні у камилавках, інші в скуфіях, а в мене не було скуфії. Він каже: а де ж твоя скуфія? Я кажу: владико, я тільки півроку, як рукоположив, я ще не маю благословення. Владика каже: ну то я тебе благословляю, підійди зараз. Подарив мені скуфію.
Ну, я молодий священник, такий повний ентузіазму, там, енергії працювати. Прийшов до владики, каже: владико, то там не так, а то не то, то там. Владика каже: тихо, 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 спокійно, каже, все потихоньку роби, каже, все зробиш, але не все зараз.
Стриманий, серйозний, добрий пастир владика Онуфрій готовий вислухати кожного, хто до нього приходить за порадою. Але інтерв'ю давати не любить.
Забагато, якби будеш роздумувати на свою честь, Господь дає хрестом придавить трошки, і людина сповідає, що ця честь не мені належить, а Богові належить.